Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні в Центрі психологічної реабілітації другої міській клінічній лікарні, щоб подивитися, як тут облаштовані умови для наших людей. А скажіть, будь ласка, з якими скаргами найчастіше до вас приходять пацієнти?
Зазвичай це тривога, це порушення сну, стійкий знижений настрій, панічні стани.
Ми приймаємо пацієнтів із хронічними маячними розладами, депресивними розладами, тривожними розладами, надаємо їм всіляку підтримку та допомогу.
В даному центрі є спеціально облаштована палата, де пацієнти можуть почекати інших спеціалістів і в комфортних умовах провести свою реабілітацію. І саме головне, що дані послуги надаються абсолютно безкоштовно. Як можна попасти на прийом в ваш центр ментального здоров'я?
До нас в центр можна попасти по направленню сімейного лікаря, будь-якого вузького фахівця і можна за самозверненням.
Такі заклади надзвичайно важливі, адже вони допомагають нашим людям відновлюватися і повертатися до повноцінного життя.